It's all about humanity. About humanity.
Привіт-привіт!
Що, закладики?
Ви на каналі hb motofriends, і сьогодні у нас рубрика «Гараж». Будемо, знаєте, що робити? Я вам Кирюха розкаже. Кирюха,
Нам один товариш прислав отакі захисти. І ми не знаємо, чи підійдуть вони на ерку чи ні, але сьогодні будемо пробувати. А ще сьогодні у нас очистка е, повітряного фільтра та змащування. Тож погнали!
погнали. Чому прийшло бажання поставити захист? Тому що я думаю, що вам буде видно. От тут такий вже згиб від падінь. Той наче більш-менш цілий. Тут від, від вилки. Бачите, вм'ятина. Так само на Кирюхінам. Тому захотілося трошки продовжити їм життя, щоб послужило вони трошки довше.
Так, ще кажуть, що на джі ен ес оці радіки, вони дуже живучі і привозили на ес те о такі завернуті в бублік, але вони навіть не текли. Але все ж таки, я вважаю, що захист то буде не зайвим. Ну що, ну що, ну що? Давай знімемо цей стандартний.
Пластик. Хоча він вже в мене тут вискочив. Він на одному болті тримається?
Ні. Там
Да, на одному болті. Тут сіно. Сіно, солома.
сіна.
Сіно. Зараз подивимось, чи треба буде зливати антифріз, чи ні. Він там просто так оп і все.
Стой, стой, стой. А, точно.
І тут сіно. Де я там це сіно знайшов? Вентилятори.
Гвентилятор.
Да.
Далі треба його буде відкрутити від рами і накинути клітку ту. Але клітку теж спочатку розібрати. Як кріпиться оцей бачок? Ага, тут він кріпиться на десять. Винтик. Просто отут така є щілинка. Так. Ну все, тепер відкрутити його треба.
Ага. От чому він казав, що буде, напевно, не дуже зручно, якщо не зливати антифріз.
Тому що що?
Ну, тому що він не має тут багато ходу, щоб накидати цю клітку.
Ага.
Ну, зараз спробуємо.
Такий потужний він. Міліметри чотири, думаю, може п'ять.
Ну, не дуже він сюди залазить, тут двигун заважає. Давай, у нас є відро чисте.
Ємність.
Зільємо антифріз, да і все. І відкрутимо радік цей.
Давай. Побіжало.
Давай. І роз'єм.
Чекай, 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 чекай.
Угу.
А навіщо ця штука?
А, я десь бачив, що ставиться комутатор сюди. Ну, і це добре, що він перенесений на раму, бо він забирав багато площини радіатора для охолодження.
Угу.
А так він на рамі нікому не заважає. Так.
Трошки не співпадають? Чи ви
Навпаки, це ж кріплення його до цієї рамки. Давай я його вийму поки що. Викручу болти. Ага. Ну, тут воно б співпало, якщо б він був новий. Тут воно...
не співпало б, навіть якщо б він був новий.
Тут би воно, напевно, і не співпало би. І заважають рідні кріплення старого захисту цього. Оці треба спилювати. Як воно буде далі? Не знаю, треба дивитися. Давай. Прикинули, чуть-чуть розібрали. А, дивіться, отут впирається в двигун захист, а там не вистачає. Ну, покажи зверху якось. Ага. Не вистачає, болт не попадає в рідне кріплення.
Тому не стануть вони на ерку. Можливо, стануть на...
Звичайний G N S, бо радіки трішки інші, ну і, звичайно, інший двигун.
Да. Да, будемо міряти на ще зараз на он той. Так, будемо цю жижу заливати назад. Вже радіатори поставили, закріпили все назад. Коротше, не підходять. Не підходить цей захист. Будемо на Кирюхін мод чіпляти. Поки я тут стою з вами говорю, є, коротше, у нас оновлення. Отакий G N S. П'ятиступка двадцять четвертого року. Так, тут же інакший вихлоп. І знаєте що? Є новий мод, нові проблеми. Коротше, цей вихлоп, він стоїть трошки... Не стоїть, він сам по собі трошки ширший за наш, який стояв двадцять третього року. І коли підвіска спрацьовує, він колесом підтирає цей, цю банку, коротше. І це треба якось вирішувати. Якщо це вам невідома проблема, то вона така є. Да, і багато хто ще питав нас про те, що коротше, з заводу сразу же починають е, чіпляти шипи об ланц. Е, і що, що вам робити і так далі. Ми виставляли рівно колесо. Рівно це так, щоб е, Задня зірка і передня були на, в одній площині. Е, так воно чіпляє, але чіпляє буквально там два кілометри, ти проїжджаєш, он видно на шипах, що вони трошки зчосані. І все, проїжджаєш два кілометрики, і воно собі далі працює нормально вже. Нічого не чіпляє. Давай. Повертаємо то, що взяли. Не спіши, бо він може бути зараз в сторону. Поки ми тут збирали, коротше, натряслося якихось там комах, паличок різних. Тому використовуємо марлю. Для того, щоб все було добре.
Там навіть щось не фільтрувало.
А вон, бачите, скільки сміття.
Треба ще. Ну, бачок має бути повний. Що робить? Поки що закриваємо.
Да.
А там купимо антифрізу і додамо.
Так, зараз, друзі, будемо добиратись до фільтра. Ага, ну, сказати, що він прям дуже-дуже брудний. Ну, брудний. Але прям щоб дуже-дуже, то ні. Але раз ми сюди полізли вже, то будемо мити його. Так, однією рукою дуже важко. Оп. А ні, не дуже нормально. Так. Цю штучку відкриваємо і достаємо. Зараз подивимось. О, всередині все. Всередині все дуже добре. Все сухо, нічого туди не потрапляло. Значить, було встановлено все правильно. Він такий брудний. То треба мити його. Так, друзі, для того, щоб помити повітряний фільтр. Поки Кирюха тут е- розбирає свій для того, щоб проміряти радіатори, захист радіаторів на цьому мотоциклі, ми з вами помиємо фільтрик. Е- так, для того, щоб його помити, розказую. Він у нас отакий бруднесенький, ми його зняли. Треба розчинити всю цю змазку, змити, яка була там. Для цього нам потрібна буде солярка. Вона е, не одноразова. Тут вже е, Кирюха свій фільтр мив. Тобто беремо так, погружаємо його і змиваємо весь бруд та смазку.
Отакими рухами масажуючими розчиняємо всю, всю змазочку. Так, змиваємо. Так, після того, як ми, коротше, відмили е, наш фільтр соляркою, нам треба що зробити? Треба тепер змити цю соляру е, з повітряного фільтра. Е, найкращим способом це можна зробити теплою водою, е, додаючи туди фейрі, засіб для миття посуду. Кидаємо сюди фільтр. Я взяв з дому теплої гарячої води миючий засіб. Отак. Спочатку миємо цим розчином, потім споласкуємо звичайною водою і десь ставимо його сушитися. Лишаю трошки чистої води для того, щоб сполоснути потім після цього розчину. І так його вимиваємо весь. Все, фільтрик буде як новий. Фільтрик, він стає дуже-дуже чистий. А, і після фейрі цього ще полоскаємо його звичайною водою. Все, друзі, добряче вижимаємо. Але не перестарайтеся, щоб не порвати його. Бо річ поролон це ніжна, тому обережно. Все, і кладемо його сушитися. Тим часом Кирюха зливає з свого радіатора тосольчик. Чи антифріз, чи тосол.
Охолоджуючу рідину.
Охолоджуючу рідину, да.
І можемо побачити, що вона тече. І тим часом тут на рамі щось натерто. Отут щось баком натерто, отут баком натерто.
Я хоч ті вуха пилю. Перша частина вже встановлення.
Встановлення.
Встановлення. Перша частина вже встановлення. Перша частина вже встановлена. Все, поставив бачок, комутатор, все на місці. Ніхто нікому не заважає. Все зібрав, тримається дуже міцно.
Все, переходимо до правої.
Переходимо. А праву частину ви побачите в другій частині.
Це він жартує.
Жартую.
Маленька. Так, ось вже другий, друзі, захист радіатора майже встановлений. Все стало без доработок, тільки треба було відпилити ці кріплення, вушки для заводського кріплення пластику.
Вушка. Ну,
І все, все стало супер.
я б сказав, що ще от, оце доработка. Гаєчка, щоб е, вентилятор не касався радіку.
Ага.
Така доработочка.
Фільтр поклав сохнути. Він ніяк не хоче сохнути. Висушиться, потім змащимо. Я ссылочку там залишу, там, де ми геончика збирали цього. Я показую, як змащувати. Так, радіатори на місці. Що ти робиш, кажи?
Ще до радіаторів йшов такий захист гальмівної машинки. Якось так він буде стояти. Якщо є зайвий захист, чому б його не поставити?
Все. Все зроблено. Власник задоволений.
Ще не знаю, тут тосолом все облили.
Треба доливати буде ще тосольчики.
А, ще з доработок, кстати, оцей болт треба було поміняти, бо радік винесений трішки вперед, і щоб не касалось цієї кришки. Зараз нічого не касається. Поставив більший болт.